Привіт, друзі! З вами Олександр Бабій, і сьогодні я хочу розповісти про партнерську програму MasterCLUB. Що таке партнерка MasterCLUB, для кого це потрібно і кому це вигідно? Партнерська програма – це спосіб, залучаючи інших клієнтів до користування нашою системою, заробляти гроші, якщо клієнти вибирають платні послуги, а також мати постійну власну знижку для використання наших послуг. Чому це вигідно? У нашій системі кожен партнер має двадцятивідсоткову знижку на користування всіма послугами. Наприклад, якщо ви маєте бажання замовити консультацію, яка для пакету стартап коштує двісті гривень, якщо ви партнер, ваша вартість цієї консультації буде складати сто шістдесят гривень. Якщо по вашому партнерському посиланню для замовлення консультації перейде інший учасник і замовить цю ж консультацію за двісті гривень, то сорок гривень надійде на ваш партнерський рахунок. Таким чином, двадцять відсотків від усіх послуг ви отримуєте в якості партнерської винагороди. Крім цього, якщо ви залучаєте учасників, які стають партнерами, п'ять відсотків від всіх продажів залучених вами партнерів також отримуєте ви. Як стати учасником нашої партнерської програми? Перш за все, це доступно для усіх, хто користується сервісом MasterCLUB, незалежно від рівня використання від тарифного пакета. Для цього необхідно пройти просту реєстрацію, переглянути інструкцію з використання і при бажанні підписатись на навчання для партнерів. Щоб дізнатись детальніше про партнерську програму, зареєструватись та мати можливості заробляти кошти, необхідно перейти в розділ партнерської програми в системі MasterCLUB. Розділ партнерської програми – це останній пункт меню. І в даному розділі ознайомитись та переглянути з усіма матеріалами, які у ньому розміщені. З усіма питаннями також завжди можна звернутися за нашим безкоштовним номером телефону нуль вісімсот двісті десять шістсот десять або надіславши лист на спеціальну електронну адресу partner собачка ен ес club.